О, от мені зараз треба така тиша, <laughs> нам треба перевірити гітару. Можна? <laughs> Бо ми не почуємо. Будь ласка, хвилинку, будь, буквально.
Да попросили помолчать, чего вы орете?
Христос воскрес!
Друзі, дуже дякую. Да, налаштувались ми. Сьогодні, якщо все буде добре, то ми будемо е, воістину. То ми сьогодні трошки пограємо, не просто будемо співати під фонограми, а буде у нас така жива музика. Е, друзі, кілька слів от про... Е, не хочу розчаровувати вас, якщо ви е, сприймали це по-іншому, але дуже часто християнство обліплене просто такими речами, які не мають нічого спільного насправді з тими святами, які е, ми святкуємо. Ну, от, яким чином пов'язано е, Воскресіння Христа і благодатний вогонь? Хто знає про нього що-небудь? В одному з храмів Єрусалима, якщо я не помиляюсь, це храм чи, е, е, мабуть, Воскресіння Господнього, там їх багато. Під Пасху, як говорять, <clears throat> прямо з неба сходить благодатний вогонь. Да? Тільки чомусь він сходить не так, от, от якби я ще сказав, зараз благодатний вогонь зійде, да? Але тільки я зайду туди в каморку, а потім вийду з неї. Да? <laughs> Ну, насправді так воно і є. Да? Чому він не сходить прямо отак, отут? Да? Ну і от просто я давно про це знаю, так з вами поділюся. Це, друзі, для того, щоб ми розуміли, що Христос, християнство, взагалі це не про якісь дива навіть. Да? Це в першу чергу про віру. Про віру в живого Бога, який робить те, що, те, що хоче. Він може зробити все, що завгодно. Але ось така подія, це просто нещодавно було. Дивіться, заголовок такий. В Греції, я буду читати російською, бо тут російською. В Греции оправдали журналиста, который провел расследование о благодатном огне. <laughs> Что случилось? Афинский суд оправдал журналиста, который утверждал, что раскрыл тайну схождения благодатного огня. Ну, кстати, эта тайна, она давно, давно не таємниця, бо я ще на початку двохтисячних років бачив просто відео, де брали інтерв'ю у єпископа, якщо я не помиляюсь, армянської церкви, ну, вони католики, армяні. Да? Це одна з найперших гілок християнства, яка відгалуджилась ще у другому віці по Різдву Христовому. У, у армян вже була своя церква, скажімо так, да? І вона існувала окремо від інших. Так от, один з цих людей, який заходить в цю спеціальну келію, звідки потім виносять благодатний вогонь, є якраз армянський католікос один, один там з священників. І от у нього брали інтерв'ю, і він сказав, що ми насправді запалюємо вогонь. Я не знаю, що за таємниця і чому так вз'їлися тут на цього грецького журналіста. Що вирішив суд?
<clears throat> Ну, перше, да, э, как сообщает греческий портал там такой-то, журналист Дмитрий Аликакос в две тысячи девятнадцатом году написал книгу о благодатном огне, которую Иерусалимский патриархат назвал богохульством. Дуже цікаво, друзі, от дивіться, мало того, що, ну, аби правду просто сказали, да, так ще й судились проти цього журналіста. Ну, це така ганьба насправді. Причиной иска стали материалы, включенные Аликакосом в его книгу и видеосюжет, из которых следовало, что церемония схождения благодатного огня в храме, а гроба Господня все-таки, да, является не чудом, а результатом человеческого вмешательства. Суд постановил, что спорное видео соответствует действительности. Два подсвечника зажигаются внутри гробницы руками священнослужителей. Да? Ну, друзі, це насправді не таємниця. Ті, хто цікавився цим, да, це давно знають. В отношении журналіста винесен оправдательный приговор. Мене, мене дуже дивує те, що священники замість того, щоб сказати, що ну да, да, такі ми запалюємо, да, вони ще й судилися з цим. І тепер як вони виглядають, от уявіть собі, да? Насправді про цей благодатний вогонь, так званий, ну, його просто запалюють люди. Да? Просто запалюють. Дуже хочу, друзі, щоб ми з вами, от коли тут знаходимось, концентрувались не на якихось дивах, а на живому спілкуванні з Богом. До речі, я хочу вам сказати, друзі, що я дуже багато бачив воістину воскрес. Я дуже багато див бачив реальних, от, от уявіть собі, нещодавно просто зустрів старого знайомого. Ми з ним прийшли в церкву приблизно в одному і тому самому, в, в один і той самий час, я трошки раніше. І, і, ми навіть однолітки з ним. Я його недавно зустрів в церкві в Чорнобаївці. Він туди переїхав, давно ми не бачились. А тут я приїхав, до, мені треба було там бути в церкві по справах. І ми зустрілись. Да, зустрілись. Він говорить: о, вітаю, Олег. А я, говорить, тут братам розповідаю про тебе, як ти навернувся до Бога. Ну, там в мене своя історія. Я говорю: Вітя, а я розповідаю про тебе. <laughs> Цікаво. Бо я пам'ятаю, друзі, це реально, його привели, привели в церкву, от сюди, в цей дім молитви, під руки, під руки він ходити не міг. Він був тоді, йому було двадцять шість років. Молода людина, але у нього була відкрита форма туберкульозу, і на ньому вже лікарі поставили хреста. Вони сказали, все, це, ну, це просто було питанням часу, як кажуть, да, наскільки, наскільки міцний організм, але взагалі сказали все. Його привели сюди. Священик, який тоді тут був, він просто перед церквою поклав на нього руки, помолився: Господи, зціли цього хлопця. Да. Зроби це диво і прослав через це своє ім'я. І наступного разу цей, цей Віктор прийшов в церкву своїми ногами, вже його ніхто не тримав. І він отримав зцілення, до сих пір він живий. От йому зараз, ну, як мені, да, йому буде в цьому році п'ятдесят п'ять років.
п'ятдесят п'ять років, як йому. <laughs> Да, друзі, дивіться, просто сам факт. Я бачив дуже багато чудес. Але іноді люди роблять, знаєте, ну от, от, от прийшли ми цим, ви ж бачили, да, що цим вогнем що роблять? Обличчя собі. Ну ні, ну це гарний спосіб позбавитись бороди. <laughs> Але насправді, друзі, насправді християнство зовсім, це зовсім про інше. Зовсім про інше. Господь по нашій вірі може робити багато чудес, ті, які служать йому на славу. Але оце, друзі, ну тим більше, що взагалі всі давно знають, хто цікавиться, знає, що його просто запалюють. От заходять в келью і тут далі, от дивіться, архієпіскоп, значить, цей журналіст <clears throat> грецький, взяв интервью у э, нескольких священников, в том числе у отвечающего за ритуалы, ритуальные предметы храма гроба Господня архиепископа Исидора. Архиепископ в разговоре с журналистом рассказал, что огонь зажигают с помощью зажигалки. Але потім після цього з ним судилися. Дивишся і думаєш, ну люди, ну ви ж, ви ж ну, то, уявіть собі, що можна думати тепер про цих священників, да? Спочатку розповіли, тільки тихо, ми зажигалкою зажигаємо, да? А потім, а потім ще почали судити з ним. Це, друзі, оце <clears throat> те, що насправді найбільше шкодить, шкодить християнству і імені Христа. Бо люди починають думати, ну просто брехуни, да? Просто брехуни. Ну ладно, є у вас якийсь ритуал, який люди сприймають там, то вже робіть його, але ж кажіть правду. Помолилися, запалили, да? <laughs> Ну, і все. Тому, друзі, да, це дуже цікаво, бо ну все, я ж говорю, що тут після, после этого, когда книга вышла, Иерусалимский патриархат подал судебный иск в адрес журналиста, обвинил его в клевете. А теперь суд решил, що це правда, да, так воно було. Тому, друзі, дуже важливо, дуже важливо, чому я завжди концентрую нашу увагу саме на Слові Божому, на тому, що написано в Євангелії. В, в Біблії є кілька разів повторюється таке дуже важливе, дуже серйозне попередження для людей. Господь говорить, не додавай нічого до того, що написано в цій книзі, тобто в Біблії, і не віднімай звідси. Бо Господь говорить, для того, хто щось віднімає з цієї книги, нам таке страшне попередження, у того Бог забере просто участь у, у книзі життя. А хто додає щось туди, то там написано, що на таку людину Господь може е, е, язви накласти, тобто якісь хвороби. Це, це страшна річ насправді. Тому, тому ми з вами тут, е, е, якщо і спираємось на щось, то на те, що можна підтвердити в Слові Божому, ну або якщо це всім відома історична якась подія. Да? То от це, друзі, дуже важливо, бо насправді, я ж говорю, я не, не, не уявляю собі, як зараз ці священники себе почувають. <laughs> Просто дали інтерв'ю, розповіли, воно так є насправді, але вони звинуватили журналіста В наклепі, і це, да, як вони тепер виглядають. Дуже важливо, друзі, дуже важливо. Це я не знаю, як ви зараз це сприймете, але от я е, вчора після служіння підійшов до одного чоловіка, який тут був, і довелося, довелося вибачатись перед ним. Просто я зробив річ, в якій начебто немає нічого поганого, але просто поліз не в свою справу. Я не буду там уточнювати, що до чого. І мені довелося підійти і вибачатись. Я дуже часто тут з кафедри повторюю те, що священники, друзі, це також люди. І вони можуть помилятися, можуть грішити. І якщо священник, друзі, робить себе постійно правим, він, друзі, він впаде в єресь самоправедності. Це одна з найстрашніших речей. Дуже, дуже погано, коли священник поводить себе так, начебто він взагалі не, не грішна істота. Це дуже погано, бо люди тоді поруч з ним, знаєте, ким стають? Лицемірами. Ну, якщо священник весь такий праведний, то як я можу прийти і сказати йому: дорогий пастор, допоможи мені, да, я згрішив. Це просто, це просто, друзі, дуже важко зробити, бо ти ж знаєш, що пастор він такий святий, що підійти не можна. Да? Я колись розповідав цю історію, але переповім її. Один мій знайомий, ну не просто знайомий, він же в вічності цей чоловік, але він мене якраз рукопокладав, посвячував на священство, на служіння. І от він розповідав, говорить, бачу, що почав на служіння ходити чоловік. Ну, десь, він говорить, приблизно мій ровесник, йому тоді було десь під п'ятдесят. І так я бачу, що раз прийшов, два прийшов, так, ну, придивляється людина, да, дивиться, як служіння проходить, про що говорять. Говорить, а потім підходить до мене і так, говорить, пастор Петро, можна я вам питання задам? Ну, давай. Ну, про що священників питають? Богословські питання якісь, мабуть, да? <laughs> Він підходить цей чоловік і говорить, пастор Петро, ну скажіть мені тільки правду, ви з жінкою вдома ругаєтесь? <laughs> Він говорить, я глянув на нього, думаю, ну що завгодно очікував, тільки не таких питань, да? Ну що йому казати? І він говорить, ну я сам, а що ж, ну що, ну, що, брехать чи що? От як ви думаєте, я з жінкою вдома ругаюсь? <laughs> По-любому. <laughs> Ну, цей чоловік щось він дуже небезпечний для мене, да? <laughs> <laughs> Підглядає за мною, мабуть. Та дійсно, друзі, це так. І цей брат Петро, він говорить, ну, на жаль, да. На жаль, да. У мене просто з жінкою, ми, ми давно в Господі, да, у нас свій рівень м, сварок. Да, тобто я не ганяю жінку топо-, з топором навколо хати, да, з крисами, з матами. Але ж я розумію, що ми ось посварилися, да, щось сказали не так, або е, десь розійшлися у якихось поглядах, да, на, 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 на якісь речі. І він говорить, що да, так насправді буває. І цей чоловік став і сказав, фу, слава Богу. Він говорить, слава Богу, я вперше потрапив до людей, які не, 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 ліцем, не, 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 не брехали мені в очі. Він говорить, я доросла людина, я прожив життя, я знаю, що, що люди, доки на землі, вони, ну, мають е, свої вади, хиби, помилки і так далі. І це насправді так. Я теж не ганяю свою жінку топором навколо хати. Бо люди побачать, да? <laughs> Бо ми чомусь навчились, друзі, да? Але я знаю, що таке посваритись. Я знаю, що це таке. Я, я як правило, знаєте, як себе, себе поводжу? От Господь, він такий ще юморист, той. Він нас звів, вона взагалі не дуже багато говорить, а мені треба обов'язково говорити. От уявіть собі, да? Як тільки щось у нас не так в родині, вона замовкає і ходить, і може ще й так щось мугікать собі, якусь пісню під носом. А я ходжу, мені треба поговорити, і я от, знаєте, як тігр в клітці, тільки хвостом так шмак, шмак, от, знаєте, так ходить. А вона мовчить, думаю, сказала б що-небудь, от поговорили б, а вона мовчить. І я ходжу, ото ходжу, ходжу, а тоді Господь починає зі мною говорити. Думка з'являється, а що ти тут, як тігра, оце сюди, туди-сюди. Я говорю, а що ж робити? <laughs> Ну, мабуть, треба щось робити, да? І я починаю... А знаєте, друзі, що мене зупиняє дуже часто? Це ж просто це досвід, це досвід. Зі своєю гріховністю треба вміти боротись. А я ходжу, і Господь мені так проговорює, ти ж знаєш, що буде, якщо ти суворо відносишся до жінки своєї. А в Біблії є попередження. Якщо ти суворо відносишся до жінки, ставишся суворо до неї, жорстко, Господь говорить, я не буду чути твоїх молитов. А отут мені стає страшно. Да? Це ж, значить, я туди, Господи, а він мені пока-пока. Да? <laughs> Я говорю, добре, пішов розбиратись. Приходжу, говорю, Оля, треба поговорити. Говори. <laughs> Воістину. То, друзі, дивіться, да? І це дуже важливо. Я побачив цю, цю, цю таку коротеньку статтю, да? Але насправді вона дуже багато про що говорить. Дуже багато говорить. І нам, от я ще раз хочу сказати, друзі, коли ви ходите сюди, не очікуйте від мене якоїсь, ну, запредельної святості. Да? Я намагаюсь жити свято, намагаюсь бути е, е, догоджати Христу, намагаюсь робити добро людям, але іноді виходять такі речі, як вчора. Я просто, я, друзі, от я не зрозумів людину, для чого, ну, вона зробила певну річ, да? І, і потім довелося е, е, перебачати, перепрошувати, бо, бо насправді я поставив людину просто в незручне становище. Це може відбутися будь-з ким. І якщо я десь щось проти вас зроблю, або скажу, але, або не так гляну. А я, друзі, я священник давно, і я знаю, що це таке, коли людина не ходить до церкви вже три місяці. Ти, ти до неї або телефонуєш, або заїжджаєш, говориш, що трапилось? Ви стояли в церкві, я пройшла або пройшов повз вас, а ви на мене навіть не глянули. А, <laughs> говорю, та треба ж було наступного дня зателефонувати, я приїхав, глянули одне одному в очі, та й все. Да? <laughs> Друзі, насправді, ну це люди, бачите, і я людина, і всі ми люди. Тому це дуже важливо. Тому християнство і вчить нас тому, що треба одне з одним спілкуватись, одне одного пере, одне одного перепрошувати вибачення, якщо це треба, прощати одне одного. Це насправді те, до чого ми покликані. Тому, якщо ви щось побачите в мені хибне, недобре, що от вам не подобається, підійдіть, скажіть мені просто. Просто в очі скажіть, там, пастор Олег, Олег Анатолійович, що так і так, ви отак зробили. Або хтось зробив. Да? До речі, от якщо навіть хтось з тих людей, що мені допомагають часто, щось вам зробить недобре, не тікайте звідси, підійдіть до мене. Я, до речі, вже кілька разів вибачався, вибачався перед людьми, хтось грубо ще якусь сказав. Люди підходили до мене, я казав, ну пробачте, да, ну буває. Можливо, людина, е, це ж буває, знаєте як, ви ж знаєте, да, що іноді буває таке, що ти просто вранці встав, а у тебе голова болить, або не виспався, або ще що-небудь, і все. І ти можеш щось зробити недобре. Тобто це, друзі, дуже важливо розуміти. Ми з вами всі разом тут, в цьому житті, вчимося поступати по-Божому, якщо ми хочемо бути християнами. Вчимося догоджати Богові. Іноді помиляємось, тому, друзі, да, але якщо ось отак, як в цьому, в цьому випадку, помилка відкрилася, да, то краще сказати правду, зажигалкою, запалюємо. <laughs> Да, там. Ну і все, і проїхали далі. Да? І що цікаво, що люди про це знають, чують, все, все одно кожен рік там натовп такий, там з цим вогнем, я ж говорю, що сюди його в Україну, пам'ятаю, е, літаком везли, літаком. Думаю, ну прийшли б до мене, я б за менші кошти запалив зажигалкою, помолився б і все. <laughs> Да, друзі, добре. За двадцять хвилин почнемо служіння. Ще раз дуже прошу вас, друзі, моліться, бо ну, насправді ось літав дрон, а до нас сюди зайшов хлопець, ну, наш брат, він був тут в церкві у нас під час окупації, зараз він у війську, і не знаю, що той дрон там побачив, да, але він, він в військовій формі, то Будь ласка, просто моліться, щоб Господь нас захистив, зберіг на час служіння, щоб не було у нас, ну, ніякої біди. Ніякої біди. Добре, добре. Я думаю, що у, у дуже світлий, у дуже е, е, радісний, дякую, радісний, е, радісне свято Христового Воскресіння Господь нас збереже. Але я думаю, що це він, от він нас збереже саме тому, що кожен з вас, коли сидить тут, то говорить: Господи, будь ласка, захисти нас, збережи. Да? Тому давайте це робити і сьогодні. Так, добре, кілька хвилин, друзі, і ну, двадцять хвилин, і ми почнемо служіння.